Про ТЦК і ВЛК теж хочеться почути вашу думку, і чи можуть узаконити якось їхню роботу, тому що там те, що відбувається, ми бачимо різні відео із різних регіонів, ну, жахає. Ну, не має бути так в демократичній країні, коли ці всі бусики, пакування, ну це не вихід.
Це не вихід, це якраз підрив обороноздатності країни, обороноздатності держави, і це якраз те, що дуже добре використовує ворог. Це треба було робити не так, не в такий спосіб і не зараз. Це треба було робити так, як пропонували в тому числі і наша команда, починаючи з 22-го року, коли стояли черги в військкомати, люди йшли, а їм казали: ні, не треба, в нас всіх вистачає. Не треба так з українцями, з патріотами. Треба було навпаки залучати, не обов'язково ж всіх на фронт відправляти, вчити, готувати і мати резерв для того, щоб поміняти сьогодні тих, хто іноді з 24.02 стоїть на першій лінії і навіть жодного разу не був на ротації.
Якось, ну, я маю на увазі, чи будуть їм якісь бодікамери хоча б там пропонувати, ну, щось із такого.
Ми запропонували, вже провели перше, ТЦКшники мають показувати документи, представлятись і не знаходитись в балаклавах. Це перше. Друге, ми своєю правкою пропонували, щоб не лише у ТЦКшників, а й у громадськості, у громадян України була можливість знімати все те, що відбувається.
Знімати, так.
І коли мені розповідають, що це секретність, я не бачу тут секретності.
У нас там що, стратегічні об'єкти?
Ми всі рівні. Да, у Львові небезпеки для ТЦКшника небагато. Для хлопця на передовій так, а для них ні. А це не пройшло в комітет, але ми будемо наполягати на цьому в залі.